Народний депутат від «Слуги народу», а також в минулому продюсер і концертний директор «Кварталу дев'яносто п'ять» Максим Ткаченко разом із дружиною поїхав відпочивати до Італії на озеро Комо, що було підтверджено через інстаграм його дружини. Поки ця шарага закрила людям кордони, себе вони не обділяють. Твітерянин Влупідол. Кава у Відні не для всіх, кріпакам кріпаче життя.
Такі речі, вони, відверто кажучи, вони просто ганьблять українську державу, такі факти, які мають місце. І таке враження в мене, що деякі люди ще е, живуть подіями, меседжами, мемами навіть дві тисячі дев'ятнадцятого року і не розуміють, що минуло п'ять років і країна перебуває великомасштабної, повномасштабної російської агресії на території України. І зараз ми всі в одному човні, і треба гребти якомога швидше, щоб всі разом вижити, а не шукати, з'ясовувати стосунки, хто кому, як і що подобався.
Лисиця Кіцуне. Голова Верховної Ради не дозволив депутатам, за яких я голосувала, поїхати в С Ш А по запрошенню. Чому ми не в НАТО, а? Не треба дякувати. Це тільки початок. Валерій Прозапас. Яке там НАТО, які там ракети, яка там єдність під час війни? Порошенка не випустили на міжнародну зустріч до С Ш А. От в чому найвеличніша потужна перемога. Достаємо відра, обливаємось, танцюємо, святкуємо, вчимося радіти невпинному перетворенню на Росію. Олег Хельгів. На ідіотську заяву Гетманцева про не нити і не рятуватись від спеки не кондиціонерами, а відром з водою, пропоную виключити з списку критичну інфраструктуру Верховну Раду і відключати там електрику, а ще в Раді та всіх держустановах демонтувати кондиціонери і роздати відра. Твітерянин суддя Дред. Не треба скиглити, треба брати відро і охолоджувати свою сім'ю. Данило Гетманцев задекларував квартиру у Франції за майже десять мільйонів гривень. Баба і кіт. Віримо, що там в цій квартирі немає кондиціонерів, а скрізь стоять ведра з водою для обливання. Валерій Прозапас. Замість кінця епохи бідності Гетманцев анонсував кінець епохи кондиціонерів і закликав не скиглити, а згадати досвід незламних предків з неоліту, ефективні менеджери, на яких ми заслуговуємо. Твітерянин суддя Дред. сорок тисяч років тому не було також держави, парламенту і комітету з оподаткування, як і податків не було взагалі. Так що, Даня, я готовий жити далі без кондиціонера, якщо всі до одного такі чудаки, як ти, складуть мандати депутатів і пошурують полювати на мамонтів. Будь послідовним.
Микола Галушко. То, що ми бачимо з відключенням світла, здебільшого штучна ситуація. Вже кілька людей, які мають інформацію, довели, що атомної електроенергії для населення достатньо. Електроенергія – це маніпулювання людьми для прийняття непопулярних рішень. Комбриг. Логічні виводи багатьох, аби не Порошенок, стають такими логічними і розумними, що дуже хочеться запитати, а де ваші логічні виводи і мізки були у дві тисячі дев'ятнадцятому році, овочі.
Росія відверто чекає, коли всередині України вибухне. Я коли спілкуюся з людьми, вони мені кажуть: Борислав, а як так відбувається? От той заступник генпрокурора, в нього елітна нерухомість, якої в нього не може бути. Той заступник голови Д Б Р, в нього. Той слуга народу давав хабар і сидить в Верховній Раді. Та слуга народу давала хабар і сидить в Верховній Раді. Та вносила а, людей в шлях, щоб вони могли виїжджати, і фактично, фактично підривала мобілізацію і сидить зараз в Верховній Раді і приймає закони, і розповідає, як нам жити. Той, от вони мені це кажуть, а я кажу, а що ви мені кажете? Ну, це ж хтось їх обрав, Верховну Раду цю, цього президента, а вони поставили цих правоохоронців, які, скоріш, не правоохоронці, а ну, правовбивці, інакше це не сказати.
Артем з Маріуполя. Так, про це казав Живік перед виборами дві тисячі дев'ятнадцятого, що вони, рашисти, поставлять нам неповносправного президента і напустять повну раду залежних і клоунів. І ми тоді до рашистів самі приповзем і будемо проситись. Як бачимо, все це вже наше сьогодення. Київміськбуда. Порох завжди лише піариться. Закупив дрони для Зе Се У, сфоткався. Закупив реби для Зе Се У, сфоткався. Інша справа Зеленський. Розмінував Чонгар – жодної фотки. Згорнув ракетні програми – жодної фотки. Ангел Маріо. Яка гра, який стратег, скоро перемога.
Хоть с чертом лысым готов договориться, лишь бы не умирал ни один человек.
Твітерянин Хетселер. Якось зникло з дискурсу це тупе не на часі. Дивно, а чого? Це ж було так зручно, коли міг закривати рота тим, хто тобі не подобається цією тупою тезою. Невже протестний електорат починає про щось здогадуватися? Чи то мені здалося? Місіс Obviousness. Це було очевидно, але я тільки зараз це для себе сформулювала. Головна стратегія Росії – це змусити українців зневажати та ненавидити свою власну державу. Ця стратегія втілюється в життя саме через квартал дев'яносто п'ять і далі через Зеленського та слуг Хайла. Саме на це направлені їхні зусилля.
Свирид. Вони роблять країну абсолютно токсичною для українців. Україна, напевно, єдина країна в світі, де громадяни мають менше прав, ніж іноземці. Саме Квартал і особисто Зеленський почали публічно принижувати та зневажати Україну як державу. Недолугі українчики це схавали.
Ми, на жаль, деградуємо до Росії під українським прапором. Тобто сама державна система ґрунтується не на раціональному законі, на законі, який відповідає не просто писаний і ухвалений там відповідним органом, а й відповідає просто критеріям здорового глузду, раціональності, в чому є одна з засадничих е- ознак західної цивілізації. Зараз влада вибудувала такий суспільний договір: ми корову доїмо, ви її захищаєте. А ніхто не хоче захищати корову, від якої немає молока. Це дуже, дуже небезпечна річ, бо е, ми можемо програти не на фронті, де героїчно в цих умовах, ви бачите, просто день провести на цій спеці, це треба бути героєм, а ведь в шансах там в степах Донецька, де немає часто деревця поруч. Так от, навіть поки наші захисники тримають фронт, воно може просто колапсанути зсередини. Уж надто великі диспропорції неефективності, несправедливості, цього непотизму, корупції, які розривають державу зсередини.
Притомний алкойог. Просто ми зараз на сьомому сезоні серіалу. Перший сезон «Хуже не будет», дві тисячі вісімнадцятий — дев'ятнадцятий роки, другий сезон «Зробили їх разом», дві тисячі дев'ятнадцятий, третій сезон «Просто перестать стрілять», дев'ятнадцятий — двадцятий, четвертий сезон «Велике будівництво, крадівництво», двадцятий — двадцять перший, п'ятий сезон «Не втік», двадцять другий, шостий сезон «НЕНАЧАСІ», двадцять третій рік, сьомий сезон «Всі ухилянти», двадцять четвертий рік, попереду наступні сезони Палау, Науру, Тонга, Гвінея. Київміськбудда. Здається, у всіх цих угодах та меморандумах з Гвінеями тощо є пункт про можливість Володимира Олександровича звалити до цих країн, коли прийде година Ікс, прихопивши при цьому все награбоване, що має підняти економіку цих самих Гвіней, а Володимиру Олександровичу гарантуватиме безпеку. Твітерянка Лара. Безпекових угод все більше, а території України все менше. Книжкова жаба. Читаю новину, що головнокомандувач Зе Се У Сирський провів розмову з французьким філософом Бернаром Анрі Леві прямо на передовій. Прочитав цю новину і вирішив викласти уривок зі своєї книги, яка майже закінчена. У дев'ятнадцятому році напередодні першого туру голосування за президента в Київ приїхав Бернар Анрі Леві як емісар президента Франції Еммануеля Макрона.
Він мав заплановані три зустрічі з трійкою лідерів. І от після його зустрічі з Порошенко і Тимошенко мені зателефонував його секретар Владислав Давідзон, з яким ми приятелі. Mon ami, у нас велика проблема. Зеленський відмовляється зустрічатися з Бернаром. Він адекватний? Запитав він мене. Проблема схожа у тому, що він не знає, хто такий Бернар Анрі Леві, і я і не дуже розумію його місію, припустив я. А ти можеш допомогти і поговорити з ним? Запитав він мене. Ти ж всіх знаєш. Знаю, хоча й не всіх, але думаю, що проблему можна вирішити, якщо хтось з його оточення йому пояснить, хто такий Бернар Анрі та чий він посланець. Ми вже це намагалися зробити, майже кричав у слухавку мій французький друг, він нікого не слухає. А з ким ви комунікували? В нього є людина, яка займається міжнародними питаннями з ним. А прізвище у цієї людини є? Олександр Данилюк. Знаю його, побалакаю з ними, повернуся до тебе, резюмував я. Зателефонував Данилюку і почув, що все так, як і казав Давідзон. Зеленський не бажав з ним спілкуватися і не бажав чути жодні аргументи. Слава, зрозумій, не вражає його своїм масштабом Леві. От якби це був Том Круз чи Бельмондо, то він би не лише погодився на зустріч, а побіг би. А тут йому не цікаво, сумно закінчив Данилюк. Я зателефонував Владиславу і розповів про те, що, поговоривши з Данилюком, визнаю, що ситуація дика і безглузда. Слава, ми не можемо повернутись, не зустрівшись. Ти розумієш, зателефонуй йому. Будь ласка, може тобі вдасться переконати Зеленського. Спробую, але нічого не обіцяю, відповів я і зателефонував. Далі в мене відбувся дуже смішний і абсурдний діалог з кандидатом в президент. Він розповідав мені, що не планує зустрічатися з кожним підстаркуватим пенсіонером, який буде хотіти з ним поговорити, що в нього немає часу, що він йому не цікавий, що було ще багато чого, на що я апелював, що Бернар Анрі Леві – інтелектуал, філософ та авторитет світового рівня, що люди цікавляться його ідеями та думками, що є велика черга з тих, хто хоче почути його думку та послухати його лекції, що він близький до Макрона і ця зустріч може на багато що повпливати. Ти реально вважаєш, що цей дідуган на щось впливає? Вова, я вважаю, що не лише впливає, а й ти можеш цікавих думок від нього набратися. Таке нікому ніколи не заважає. Я подумаю, сказав Зеленський і поклав слухавку. На наступний день мені зателефонував Давідзон і сказав, що зустріч таки відбулася. Він дякує, а Бернар Анрі Леві запрошує на каву в готель «Інтерконтиненталь», де він зупинився. Звісно, що я не відмовився і поїхав. Я ж не Зеленський. Розмова з Бернаром Анрі була дуже цікавою, навіть більшою, ніж я сподівався. Коли ми прощалися, то він сказав, якщо його оберуть, то буде біда, велика біда. Він зовсім не політик, нічого не розуміє і хоче всім довести, що він кращий у всьому. І він жадає визнання. Це його помітна вада, і цим будуть користатися. Але схоже, що його таки оберуть, сказав я. Тоді буде біда, закінчив наш діалог він.
Я попрощався з ним і з Давідзоном та пішов по своїх справах, а емісар французького президента пішов по своїх. А сьогодні з Бернаром Анрі Леві зустрічається та спілкується вже головком Зе Се У. Значить, в офісі вже знають, що він не якийсь дідуган. Тож прогрес є, хоча б в цьому.